Наша країна, наші люди, наші захисники і захисниці, вони потребують Божого Слова. Вони потребують в особливий спосіб відчути, як Бог діє в їхньому житті, як Він бере їхню історію в свої руки, а відтак історію нашої країни в свої руки, як Бог діє. Тобто, хто це має зробити? Це мають, це мають зробити ті, котрі, ті, котрі е, стають, стають тими, хто самі себе покладуть на жертовник служіння Україні. Тому, як керівник департаменту військового капеланства, хотів би задбати про майбутнє нашого українського військового капеланства, військового капеланства Української греко-католицької церкви. А семінаристи це, це майбутнє і будуть творити. Отже, отже, іскри у серцях наших семінаристів уже горять, їх треба тільки трохи роздмухати. То й це і намагаюся зробити.
Дарунок — це ікона Христа Пантократора з нашого семінарійного храму. Нехай Христос вас береже, де б ви не були. Дивлячись саме на Христа Пантократора, нехай Він завжди вас оберігає, нехай вас береже і супроводжує. У щасті, у здоров'ї, посіщенні Духа Святого для нашого дорогого владики, нехай Господь Бог сотворить многії і благі літа.
Першопочатком це є катехизація з молодими курсантами, які є ще зовсім діти, адже вони приходять після школи. І багато хто з них взагалі не знають, що таке є капеланство і чим ми займаємось. Тому найперші питання, коли ми до них приходимо, каже, розкажіть щось про себе. Тобто, ось, наступні кроки – це є, ми так більше активізуємось вже на Сході. Пробуй, будемо пробувати їздити на Схід, щоб відчути, щоб військові відчули там присутність капелана, навіть бодай семінариста, адже це є дуже важливо, коли ми тут черпаємо якісь знання і вже там вкладаємо в них зерна.